Дорогі друзі, я всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Євгенія і я з України. Я щиро дякую всім вам, що дивитеся мої відео, пишете теплі коментарі і підтримуєте добрими словами. А також хочу подякувати всім захисникам за кожен день, за можливість жити і працювати. І всім небайдужим людям, які допомагають нашим воїнам, хто чим може. Серед таких людей є Наталочка із каналу Посудна крамничка. В неї я купую текстиль, серветки, скатертини, а також ось отримала посилку з кошиками, які вона плете сама, і чудовими серветками. Це подарунок для мене. Наталочко, я вам від щирого серця дякую за цю красу і за вашу працю. Ви справжня майстриня. Ну а всім хочу побажати миру, здоров'я, добра, любові, віри і надії. І приємного перегляду.